Догляд за СПА-басейном. Чистота, комфорт і релакс. Щоб ваш СПА-басейн залишався джерелом задоволення, важливо підтримувати його у чистоті. Регулярно очищуйте фільтри, перевіряйте рівень pH води та використовуйте дезінфікуючі засоби, такі як хлор або бром. Раз на тиждень проводьте шокову обробку для знищення бактерій.
Хлор дійсно справляється з дезінфекцією, бо для нас, перш за все, важливо, щоб вода була кристально чиста, безпечна, прозора і дезінфікована. Але у СПА, у сучасних, існують додаткові модулі, які забезпечують дезінфекцію, такі як озонатори і ультрафіолетові установки. Вони
дозволяють мінімально зменшити концентрацію хімічних засобів у воді. Не забувайте також очищувати форсунки, насоси та змінювати воду кожні два-три місяці. Правильний догляд – це гарантія здоров'я і комфорту вашого СПА.
А мене звати Артем Луків, у мене все про СПА-басейни. Дивіться закріплені відео і звертайтесь через лінк у шапці профілю.